Вітаю вас, дітлахи!
Привіт, друзі!
Я дуже рада знову бачити вас на уроці дитячих фантазій. До речі, Неслухо, минулого разу я тобі казала, що сьогодні буде твоя черга вигадувати фантастичну подорож. Ти не забув про це?
Що ви, тітонька сова, як це можливо? Звісно, не забув. Слухайте. Нещодавно батьки попрохали мене прибратися у кімнаті. Але я це, ну як би м'якіше сказати, дуже не полюбляю це робити.
Невже ти не послухався батьків?
Що ви, послухався? Я прибирав і водночас фантазував.
Молодець! Ти, мабуть, мріяв про те, що коли станеш дорослим, будеш допомагати батькам у всьому-всьому.
Так, і про це теж, але здебільшого я думав про місто майбутнього, де всю працю за мене будуть виконувати роботи.
Ой, Неслухо. Іноді я думаю, що ти справжнісінький ледащо. Але угода є угода. Прямуємо у місто майбутнього.
Ура! Ось це чудово! Тут нічого не треба робити. Батьки попрохають прибрати кімнату. Будь ласка, треба лише натиснути кнопку. З'явиться робот і сам все прибере.
Хоча ти й ледащо, але фантазер ти все ж таки чудовий. Таку красиву мрію про майбутнє вигадав.
Дякую, тітонька сова, за ласку. Я просто дуже-дуже не хотів прибирати. Ой-ой-ой, тобто я хотів сказати, що дуже-дуже старався.
І що ж тут у місті майбутнього за тебе все роботи зроблять?
Все, що завгодно.
І посуд вимиють,
Треба лише пальцями клацнути.
і випрають усе,
За першим проханням.
і уроки за тебе зроблять.
Звичайно, тобто ні. Ой, так над цим ще треба подумати.
Неслухо. Я впевнена, що ти щось обов'язково вигадаєш, аби тільки не робити уроки. А давай зараз подивимось мультик про одну дівчинку, яка теж дуже полюбляла фантазувати і дуже не любила прибиратися у кімнаті.
Тітонька сова, так я не один не полюбляю прибирання.
А ти подивись мультик і про все сам дізнаєшся.
Я люблю книжки читати. Вранці личко умиваю, помагаю я сестричці, та її не ображаю. Готувати полюбляю, мити посуд, прасувати, за хлібиною ходити і в кімнаті прибирати. Я люблю, щоб був порядок, тільки хочу ще додати, що я більш за все на світі люблю трохи прибрехати. Дуже гарна дівчина.
А я з тобою не згодна і впевнена, що це фантазія шкідлива.
Чому? Хіба вже так погано не любити прибирання, прання, прасування?
Тому що недобре всім розповідати, що займаєшся прибиранням, коли насправді тільки бешкетуєш та все забруднюєш.
Як же я сам не здогадався, гарна фантазія перетворюється на брехню.
Саме так, про роботів-прибиральників це ти чудово вигадав, а ось дівчинка.
Розумію, вже розумію.
Молодець.
Так, тепер час щось про уроки вигадати.
Нам час сказати дітям до побачення. Урок наш вже закінчено.
Так швидко, шкода, а я тільки хотів ще пофантазувати.
Тоді не лінуйся й виконай разом з дітьми домашнє завдання. Пофантазуйте трохи самі і обов'язково розкажіть про свої вигадки батькам. До побачення, діти!
До нових зустрічей! Побіжу фантазувати.